Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ухвалив рішення про передання Україні до 10 ракет-перехоплювачів для системи Patriot, повідомляє видання Axios із посиланням на джерела у Білому домі та оточенні Дональда Трампа. Видання підкреслює, що останні кілька днів Дональд Трамп проводив численні консультації із своїми співробітниками, а також із лідерами країн-союзниці з метою зрозуміти, як будуть продовжуватися постачання протиракет для України і хто буде нести фінансовий тягар за цю підтримку. Так стає відомим, що Дональд Трамп також намагається переконати федерального канцлера Німеччини Фрідріха Мерца передати Україні власну батарею для Patriot. Як відомо, Трамп розмовляв із Фрідріхом Мерцем на тлі своїх телефонних розмов із президентом Російської Федерації Путіним та президентом України Зеленським. І ця розмова тоді схарактеризовувалася спостерігачами як така, що відповідає оцінці пошуку Дональдом Трампом нових ракет і нового озброєння для України. Це, як бачимо, підтверджується.